Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді буде один з найдешевших наборів інструменту на 108 предметів. Випускається цей інструмент під брендом «Сила», індекс моделі 252108. Як я вже казав, це один з найдешевших наборів інструменту на 108 предметів, тому в даному відео ми обов'язково звернемо увагу на його якість, ну і взагалі спробуємо зрозуміти, чи вартий він уваги. Поставляється цей кейс в простенькому чорному кейсі з дуже тонкого пластику. Пластик настільки тонкий, що, як ми можемо побачити, він навіть ось тут на куточках проминається і згинається. Тому з цим кейсом потрібно поводитись дуже обережно. Ну, але це і не дивно, тому що ми купуємо собі бюджетний інструмент. Але з іншої сторони ми бачимо, що тут в нас є металеві защіпки. Тобто десь виробник трішки зекономив на якості пластику, а десь навпаки додав надійності. Що стосується нижньої петлі, то, на жаль, вона тут відсутня. Тут з'єднання двох половинок кейса виконано у вигляді спайки. Тобто дві половинки кейса в нас поєднані між собою з такою тоненькою пластиковою перетинкою. Ну, неважко зрозуміти, що вона дуже вразлива до механічного впливу, ну і відповідно також недовговічна. Всі компоненти набору дуже зручно розташовані в кейсі, під кожен компонент є там свій холдер, ну і все, в принципі, розташування інтуїтивно зрозуміле. Кількість предметів тут 108, це стандартна комплектація і одна з найпопулярніших. Тобто є багато виробників ручного інструменту, які випускають ось набори на 108 предметів. І всі вони майже однакові за наповненням. Але, в принципі, тут в мене є одне невеличке зауваження. Ми зараз змінимо трішки ракурс і я покажу, що я маю на увазі. Холдери, в яких тримаються компоненти даного набору, не досить надійні. Тобто ми бачимо, коли ми закриваємо кейс, деякі з компонентів вже починають випадати. І це в новому кейсі. Ми ж розуміємо, що при використанні ми будемо дуже часто брати якісь певні компоненти, і холдер буде утримувати їх після цього ще гірше. Тому, в принципі, на ось цей момент я раджу звернути увагу. Тобто є ймовірність того, що кожен раз, відкриваючи свій набір інструменту, ви просто будете бачити, що деякі компоненти не на своєму місці, і вам попередньо потрібно буде їх повертати на свої місця. А ось до самого інструменту або голівок чи біт з набору в мене запитань менше. В принципі, всі вони виконані з хром-ванадієвої сталі, і тому, відповідно, до міцності в нас ніяких запитань не буде. Запитання є до якості покриття. Як ми розуміємо, покриття тут дешевеньке, тому що це найбюджетніший набір інструменту.
Якість покриття буде впливати на те, що з часом там, де покриття буде зношуватись, інструмент може почати іржавіти. Тому, якщо ви будете цей інструмент давати всім своїм друзям, які будуть до нього ставитись необережно, і ви будете постійно там кидатись цим інструментом, від чого буде страждати покриття, швидше за все, через деякий час він почне іржавіти. Але знову ж таки, на міцність інструменту це не вплине. Якщо ви будете обережно ставитись до цього інструменту і використовувати його там тільки самостійно, нікому не довіряти, я впевнений, що для побутового використання якості покриття вам вистачить. Також хочу звернути увагу, що, наприклад, на воротках з храповим механізмом в нас покриття набагато краще, ніж на всіх інших компонентах набору. Тобто воротки тут, в принципі, більш-менш нормальні. Ну, що стосується там головок або ось таких Т-подібних воротків, то, звісно, тут якість покриття, ну, така бюджетна. Тепер, що стосується самих компонентів або наповнення набору. В цій частині ми бачимо різноманітні головки та біти. Є у нас головки Є типу під квадрат 1/4 дюйма в розмірі від 4 до 8. Також ще набір великих головок Є типу, це ось такі зірочки в розмірі тут від 10 до 24. Є декілька подовжених головок 14, 15, 17, 19 і 22 розмір. Набір біт і ще один набір біт. Також в цій частині кейсу у нас йде Т-подібний вороток на 1/4 дюйма. Відповідно, до нього в нас одразу підходять ось ці маленькі головки Є типу. Будь-яка з цих біт нам також підійде до цього воротка. І до воротка є ще декілька подовжувачів. Ось такий короткий подовжувач на 5 см. Ще один подовжувач в іншій частині кейсу на 10 см. Також у нас є кардан, до якого ми до квадрата на 1/4 можемо під'єднувати знову ж таки будь-яку біту або будь-яку головку. І якщо нам ось цієї довжини буде замало, ми можемо використати ще ось таку річ. Це руків'я під викрутку, але воно в нас прохідне. Тобто ось таким чином ми можемо отримати необхідну довжину нашого інструменту. Ну і також ми тут можемо використовувати вороток з тріскавкою на 1/4. То ось ці всі подовжувачі в нас дозволяють там отримати довжину більше 20 см. Також хочу зауважити, що ось такий Т-подібний вороток у нас застосовується для силового впливу, ну, відповідно, без кардану. А якщо нам просто потрібна зручність, тоді ми вже використовуємо безпосередньо вороток з тріскавкою. Ну і також можемо це все поєднувати в будь-якій необхідній нам послідовності.
з будь-якими необхідними нам головками. Ось цей окремий набір біт у нас може застосовуватись з більшою тріскавкою на 1/2 дюйми. Для цього знадобиться ось такий адаптер, який ми можемо поєднувати з необхідною нам бітою. Тут у нас квадрат 1/2 дюйми, то під'єднуємо до нашої тріскавки і отримуємо необхідний нам інструмент. Також до цієї великої тріскавки в нас є різноманітні подовжувачі, ми їх згодом побачимо, і відповідно ми можемо використовувати ось ці біти з адаптером на будь-якій необхідній нам довжині. В другій частині кейсу в нас ще більше накидних головок. Під 1/2 дюйми є головки в розмірі від 10 до 32, тобто беремо будь-яку головку, поєднуємо з нашим воротком на 1/2 і працюємо. Також можемо використовувати подовжувач за необхідності, ось таким чином. Тут ще в нас є кардан, який ми також можемо встановити в будь-якому місці. І додатково в нас є ще один подовжувач. Тобто, ось, будь ласка, можемо там набрати якусь таку конструкцію і спокійно собі працювати. Ось цей більший подовжувач, він також у нас виконує роль воротка. Тобто, якщо нам потрібно здійснити якийсь силовий вплив, відкрутити закисший болт чи гайку, ми робимо це наступним чином. В жодному разі для силових робіт ми не використовуємо вороток з тріскавкою. Тобто в нас є і подовжувачі, і самі подовжувачі також можуть використовуватись в якості воротків. В принципі, все зручно і все знову ж таки повертається на свої місця. Додатково під квадрат на 1/2 дюйми в комплекті є ще дві свічні головки з гумовими вставками на 16 і 21 мм. Тепер щодо головок на 1/4 дюйми. Вони тут представлені в подовженому варіанті в розмірі від 6 до 13 і в звичайному варіанті від 4 до 14. Ці головки ми можемо використовувати з стандартним воротком на 1/4. Також можемо використовувати з Т-подібним воротком. Ми його вже бачили, ну і в принципі бачили всі подовжувачі, один з яких розташований тут. І також ці всі головки ми можемо використовувати з ось таким руків'ям під викрутку. І безпосередньо саме руків'я в нас також виконує роль подовжувача. Тут є під'єднувальний квадрат, і ми можемо використовувати це руків'я як подовжувач, під'єднуючи до нього або необхідні нам головки, або знову ж таки необхідні нам біти.
Незважаючи на те, що в нас на огляді найбюджетніший ручний інструмент, виробник поклав в набор воротки з храповим механізмом на 72 зубці, що зустрічається вже в більш дорогих наборах. Кількість зубців дозволяє нам зрозуміти, який мінімальний буде кут відведення руків'я для того, щоб обернути деталь. 72 зубці означають, що мінімальний кут відведення складає приблизно 5 градусів. Ну, це майже максимум. Інколи зустрічається інструмент на 90 зубців, але в цілому навіть якісь топові інструменти використовують саме 72 зубці. І це мене приємно дивує. Але даний факт ще потрібно перевірити. Тому зараз ми розберемо цей вороток і подивимося, чи дійсно тут храповий механізм на 72 зубці. Розбирається цей вороток досить просто, достатньо тут викрутити буквально два гвинта, і ми вже отримуємо доступ до внутрішнього механізму. От. Ну, тут ми, в принципі, бачимо, що і на самих елементах написана цифра 72. Ну, якщо перерахувати, ми також нарахуємо 72 зубці. Тобто виробник нас не обманув. Дійсно, в бюджетному наборі лежить досить непоганий вороток з кількістю зубців 72 штуки. Отже, в принципі, для цього набору все складається досить непогано. Так, дійсно, в нього є косяки там по якості пластику, по конструкції кейса, по надійності ось цих холдерів і по якості покриття. Але з іншої сторони, тут в жодному разі не йде мова про професійне використання цього набору. Це все ж таки набір для побутового використання. І тут, наприклад, незважаючи на те, що це найбюджетніший варіант, ми бачимо дуже класні якісні воротки, які зазвичай зустрічаються там в інструментах, ну, як мінімум, середнього рівня. Тому, в принципі, свої плюси також тут присутні. Що стосується якості покриття, то я вже казав, для побутового використання самостійного цього буде більш ніж достатньо, особливо якщо ви будете дбайливо ставитись до самого інструменту. Ну і те саме стосується кейсу. Якщо ми їм будемо користуватись там, декілька разів на місяць, то, в принципі, навіть ось ця пластикова перетинка прослугує дуже і дуже довго. Тому для професійного використання, я думаю, цей інструмент трішки не підійде. А для побутового я не бачу ніяких причин, щоб його не використовувати. Тому, в принципі, за свої гроші інструмент дуже класний, і якщо ви шукаєте щось бюджетне і, в принципі, нормальної якості, можна розглянути цей варіант. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!